Буду пити чай. Чай який? Чай з малиною, чай з клюквою, також з лимоном. Швиденько все це буду робити, бо на вулиці дуже холодно. Я не розрахував, одягнувся я не по погоді абсолютно. Відразу чайник сюди. На вулиці вітер. Погодка прям така сурова, скажімо так. Прям дуже сильно. Так, відразу сюди. Все максимально класно кипить. Я дуже люблю, коли так. Дуже мені подобається. Оп. І відразу от сюди в куксу. О, яка краса. Ягоди, вітамін С, лимон, малина. Вона з цукром, так. Всім смачного.